Моя дівчина займається танцями high heels. З групою планують організувати професійну зйомку. Дівчина хоче бути у досить відвертому наряді. Зі мною радиться, хоч і ображається через моє невдоволення. Слухай, грізний вояка, я завжди в таких випадках згадую таку присказку українську: очі бачили, що купували. Ну ти коли розпочинав з нею стосунки, вона ж до цього танцювала вже high heels. Ну ви розумієте, high heels, високі каблуки, ну приблизно ви розумієте танці. І тебе все влаштовувало. Ну можна було ще тоді розуміти, що рано чи пізно якісь там відосики вона захоче, чи фоточки, чи щось таке робити. Ну це ж зрозуміло, чи ні? Мені здається, це зрозуміло. Кажу, що не варто буде відео танцю викладати в інсту. Вона каже, що всі з групи не вбачають в цьому нічого поганого, хоч і у них є хлопці. Питання в наступному. Звідки у дівчини може бути таке бажання, перебуваючи в стосунках, викладати відео у відвертому наряді? Яка ж шлюховатість? Ну, так, це так чи інакше шлюховатість, якщо дівчина не розуміє, як до цього відноситься. Ну, так, скажімо так, чи розуміє вона, що хлопці, які дивляться такі відоси, вони вважають тьолку шлюховатою? Ну, мені здається, що, мабуть, розуміє. Може ти в стосунках з тупою тьолкою? Ну, але ж ми ж розуміємо, що коли хлопець дивиться і дівчина танцює танець high heels, він же не думає, блін, ну, мабуть, це дуже така вірна дівчина. Ну, от я бачу по цьому танцю, що, мабуть, для того, щоб її звабити, треба обов'язково там 3, 5, 10 побачень. Ні. Скоріш за все, більшість, коли дивляться, вони такі, а, давалка. Вона це розуміє чи ні, як ти сам вважаєш? Якщо вона розуміє і це хоче все одно зробити, це шлюховатість? Це шлюховатість. Але я думаю, що чому вона саме хоче це зробити, її спільнота, в якій вона спілкується, на неї дуже впливає. І вони кажуть, це круто, що у тебе такого нема відосика? Лашиця. І вона хоче їм відповідати, і вона хоче бути з ними на одному рівні, вони на неї впливають, вони не ти, вони. І вона, зроблю для них те-те, те-те, те-те. Тому перший тезис. Очі бачили, що купували. Треба про це було думати на початку того, як ваші стосунки відбувалися. Друге, чи є це шлюховатістю? Так. Третє. Тобі самому вирішувати, як до цього відноситись, але я вважаю, що якщо ти їй кажеш, що ти не хотів би, щоб вона цей відосик викладала, а вона все одно викладе, то треба ці стосунки завершувати. Ну а ти вже думай сам.